Цими вихідними в Ужгороді провели майстерню міста, під час якої стали відомі результати конкурсу на краще облаштування двору серед мешканців Ужгорода, який стартував ще на початку червня. У заході, який вперше відбувся в обласному центрі, взяли участь 11 найактивніших груп – жителів різних районів міста, і кожна з них презентували свій проект по облаштуванню прибудинкової території.
Суть полягає в тому, що мешканці приходять, розказують про свою ідею, як вони хочуть реалізувати, там, переробити свій двір. І пізніше ми даємо там найкращим певні ці кошти, 5 тисяч гривень, для того, щоб вони могли цей проект реалізувати, а також допомагаємо там інформаційно, консультаціями і залучаємо фахівців, які можуть, і також спонсорів, які можуть додатково ще допомогти цей двір переробити. От. Ну і, власне, вся ця ініціатива покликана на те, щоб покликана активізувати жителів до співпраці і до відповідальності за те, що навколо твориться.
Ужгородка Наталя дізналася про конкурс із соціальних мереж. Будинком, де мешкає жінка, досить довго ніхто не опікувався. Втім, Наталя зізнається, утворивши цьогоріч ОСББ, практично чи не всі мешканці взялися облаштовувати територію навколо будинку. Проект для конкурсу готували теж спільно. Кажуть, його реалізація допоможе і дорослим, і малим почуватися комфортніше у власному дворі.
Ми збирали мешканців і на зборах вирішили, що для того, щоб був будинок комфортний для всіх жителів, потрібно врахувати різні вікові категорії. Якщо людям похилого віку потрібно гарні лавочки біля під'їзду, щоб вони в тіньочку собі могли посидіти, то вже діткам потрібно цікавий спортивний майданчик ігровий. Також є проблема парковки. Машини, щоб було де ставити, облаштоване, дорога, покриття дорожне. Ну, озеленення також більш так не стихійно, а більш продумано.
До створення міста мрії особливо творчо підійшли діти.
Сьогодні я будував із коробок місто. Я тут пригав через паутину, фарбував місто, ліпив з пластиліну, малював на папері.
Організатори дитячої зони наголошують, долучилися до заходу передусім з метою показати дітям, що існує чимало цікавих розваг, крім комп'ютера, а ще безпосередньо залучити малечу до масштабного освітнього проекту, що покликаний сприяти розвитку міста.
В дитячій зоні ми навчали дітей іграм нашого дитинства, оскільки сучасні діти не знають навіть, в що ж разом погратися, окрім як винести планшет і разом подивитися мультики. Зараз ми відпрацьовуємо ці заняття, як говорити з дітьми в ігровій формі, щоб це було їм цікаво, щоб це їх захоплювало, як говорити про місто. Що таке місто, як формується місто, яка ваша роль кожного громадянина міста, Роль у формуванні міста, як формується місто, як це місто наше конкретно створювалось, що таке культурна спадщина, чи варто її зберігати і чому, як інтегрувати старе місто і якусь культурну спадщину інтегрувати в нове.
По завершенні заходу організатори визначили переможців – 5 тисяч гривень на облаштування двору та фахову консультацію архітекторів інших спеціалістів отримують мешканці ОСББ «Рафанда». Організатори ж запевняють, подібні заходи планують проводити і надалі.